Розвіємо три найпоширеніших міфи навколо сонячних панелей.
Чи правда, що сонячні панелі працюють лише за ясної погоди та влітку?
Сонячні панелі генерують електроенергію навіть в похмуру погоду, використовуючи розсіяне світло. До прикладу, взимку вони можуть бути навіть ефективнішими, тому що комірка панелі не перегрівається і не втрачається ефективність. Ну, звичайно, якщо порівнювати виробітку за зимовий місяць і за літній, зимою буде менший, тому що день коротший, сонце нижче, ну і самі опади, там сніг, тому подібне. Тому це міф.
Сонячна енергія дорога та не окупиться.
Вартість сонячних панелей значно знизилася за останні декілька років, а от тарифи на електроенергію виросли. Тому сучасні сонячні станції окупляються швидше, чим раніше.
Та останній міф: сонячні панелі потребують складного обслуговування.
Сонячні електростанції вимагають мінімального обслуговування. Звичайно, можна раз або два рази в рік протерти їх від пилу, від листя, від пташиного посліду, якщо це не зробив дощ. Не вірте міфам, довіряйте експертам. Sonceprom покаже, як сонце може працювати на вас вже сьогодні.